Як працюють шахраї на сайтах знайомств? У цьому відео я розповім, як діють аферисти на сайтах знайомств. Зазвичай їх жертвами стають жінки, які мріють вийти заміж за іноземця. Перші повідомлення від шахраїв завжди здаються щирими, вони ввічливі, докладні, сповнені компліментів. Вони розкажуть про свої інтереси, роботу, натякнуть на фінансову стабільність. Але вже скоро почнуть обсипати вас зізнаннями в любові і запропонують перейти з сайту знайомств на електронну пошту або соцмережі. Коли варто насторожитися? Якщо співрозмовник не називає вас по імені, а тільки зайчик, котик або англійські аналоги, особливо якщо він нібито іноземець. Якщо він наполегливо просить перейти з сайту знайомств на пошту або месенджери. Якщо в листуванні немає живих історій, а тільки загальні фрази і компліменти. Якщо він зізнається в коханні майже відразу після знайомства. Якщо він ігнорує ваші запитання і пише довгі листи з купою компліментів. Важливо розуміти, шахраї часто спілкуються відразу з декількома жертвами, використовуючи одні й ті ж шаблони. Вони можуть не читати ваші повідомлення, а просто копіювати готові відповіді. Головна їхня мета – завоювати довіру. Вони готові витрачати тижні і навіть місяці на листування, не просячи грошей. Але як тільки зрозуміють, що ви закохані, придумають історію, яка змусить вас допомогти їм фінансово. Найпопулярніші схеми обману. Дорогий подарунок. Після активного листування наречений обіцяє надіслати дорогий подарунок, телефон, ноутбук або прикраса. Потім забуває оплатити доставку і просить вас це зробити, обіцяючи повернути гроші при зустрічі. Вам приходить посилання на нібито кур'єрський сайт, але після оплати шахрай зникає, а подарунка ви не отримуєте. Зараз цю схему вдосконалили, замість дорогої речі можуть надіслати квіти або сувенір, а всередині нібито лежать гроші на непередбачені витрати. Сума за доставку невелика, тому жертви легше ведуться. Авіаквиток. Якщо заходить мова про спільну відпустку, шахрай запропонує купити квитки. Він придумає причину, чому не може оплатити сам, заблокований рахунок, немає банкомату і т.д. Він надішле посилання на вебсайт авіакомпанії, але це фішинг. Гроші підуть до нього, а квитків ви не отримаєте. Навіть якщо ціни там нижчі, ніж на офіційних сайтах, не ризикуйте. Краще переплатити, ніж втратити все. Потрапив у біду.
Шахраї місяцями спілкуються з жертвою, навіть купують квиток на зустріч, але в останній момент щось трапляється: арешт, хвороба, проблеми на кордоні. Тут же слідують прохання про гроші, іноді на тисячі доларів. В афері можуть брати участь родичі, щоб виглядати переконливіше. Ніколи не надсилайте гроші людині, яку ви особисто не знаєте. Офіцер. Аферист видає себе за військового в гарячій точці. Після місяців листування він повідомляє про трофейний антикваріат або велику суму, яку хоче переправити вам. Але для цього потрібна дипломатична пошта і хабар у кілька тисяч доларів. У нього таких грошей немає, і він просить допомоги. Перевірити такого шахрая легко, пошукайте його фото в Google. Часто вони використовують знімки реальних військових. Шантажист. Найпростіший, але небезпечний метод. Шахрай втирається в довіру, дзвонить по Skype, просить відверті фото або відео. Як тільки отримує компромат, починає шантаж, погрожує розіслати матеріали друзям або викласти в мережу, якщо не отримає грошей. Єдиний захист – не відправляти інтимні фото і відео тим, кого не знаєте особисто. Як захиститися від шахраїв? Будьте уважні і не втрачайте голову. Перевіряйте інформацію про співрозмовника, ім'я, фото, історію. Звертайте увагу на помилки в тексті, особливо якщо він нібито іноземець. Ніколи не надсилайте інтимні фотографії тим, кого не бачили наживо. Не переказуйте гроші, не повідомляйте дані карт, рахунків або паспорта. Будьте обережні і не піддавайтеся на маніпуляції.